Вітання від спортивної редакції телерадіокомпанії «Чернівці». Саме так, від спортивної, хоча е, розпочалося дійство на такій гарній ноті. Е, показовий виступ красунь з модельного агентства «Шоу-тайм». А в ефірі бокс, фінальний двобій Кубку України з боксу між командами спортивного товариства «Динамо» та «Україна». Отже, Кубок України з боксу, фінал. Вперше ці змагання у Чернівцях гостюють і розпочинаються першими на ринг виходять не представники категорії сорок дев'ять кілограмів, як зазвичай, а починаємо ми сьогодні з категорії до п'ятдесяти шести кілограмів. Це пов'язано з тим, що один з учасників має швидше <laughs> встигнути на, на автобус там, да, додому, пішли на зустріч їм. Ну, від, від зміни, скажімо так, доданки сума, сума не міняється, тому нам однаково. Всі категорії зустрічаються Дмитро Саласенко з Кіровограда, він представляє товариство «Динамо», червоний кут. І в синьому куті Євген Бубков з Донецької області, він, відповідно, представляє товариство «Україна». Це фінальний двобій Кубку України дві тисячі десятого року, який вперше гостює у Чернівцях. І е, тепер ми будемо з Сергієм Івановим, традиційний партнер в ефірі, спостерігати за цим двобоєм. Ми вже дивилися на нашому телеканалі поєдинок між першого дня змагального, якраз Україна-Колос був поєдинок, Україна тоді впевнено перемогла, хоча з першими, перших два бої були за Колосом, один бій і одна неявка, скажімо так, був рахунок два нуль на користь Колоса. Це була певна інтрига цього двобою, а потім все стало на свої місця, і в кінці навіть декілька бійців зняли представники Колоса. Ну, коли вже рахунок був вже непоправний, <laughs> скажімо так, вони вже програвали, то вже вирішили поберегти сили на, на наступні змагальні дні.
Да.
Ну, правда, це Колосу не допомогло, тому що до, до бронзи вони так і не дотягнули. Перед цим фінальним поєдинком Колос поступився армійцям спортивного клубу Міністерства <clears throat> оборони України з загальним рахунком чотирнадцять двадцять п'ять. Ну, це за перемогу в одному окремому бої нараховується три очки, за поразку одне і за неявку нуль очок. І таке трапляється, тому що згідно регламенту, нагадаю, що якщо боксер протягом турніру Кубку України зазнає двох поразок, він вже не має права далі боксувати. І якщо команда не готова, не готова е- виставити когось іншого з учасників, шістнадцять, якщо не помиляюся, може бути в заявці, так, десять вагових категорій, ну, на всіх не вистачить, якщо, ну, заміну, скажімо так, на всіх не вистачить, то ще треба вгадати, в яку категорію, в яку категорію заявити всього зайвого, так?
Да, да.
Ніхто не знає, як закінчиться у кого двобій, когось може бути, ну, зрозуміло, що в важких категоріях можуть бути якісь нокдауни, нокаути, частіше це трапляється. І нагадаю, що свято боксу на телеканалі Чернівці за підтримки і в Чернівцях за підтримки ТОВ «Машзавод» Вiктор Сiдляр, готель «Буковина» Валерiй Чинуш. Ну і до трансляції долучився і спортклуб «Гешко», який патронує, власне, Валерiй Чинуш, як друг обласної федерації боксу. До речі, висловимо йому співчуття у Валерія Чинуша. На жаль, відійшла в інший світ мати цими днями, якраз його немає в залі. Ми разом з ним сумуємо, і... але разом з цим дякуємо ще раз за підтримку різних спортивних заходів і, зокрема, Кубку України з боксу в Чернівцях. Перший раунд, ну,
Точный удар по корпусу пропустил, да.
один, один, один удар точний завдав
Нокдаун считали.
Дмитро, Дмитро Солосенко, зарахував очко, я так розумію, так? І
Самое интересное, что в прошлом году на Кубке Украины среди взрослых динамовская команда была четвертой. А в этом году, посмотрите, они э, оспаривают звание победителей э, с командой Украины.
Та, от так от, ну, три нуль, якщо я не помиляюся, веде після першого раунду Дмитро Саласенко.
Да, преимущество.
Саласенко назвав його коментатор наш, так, ну, інформатор мається на увазі. Отже, давайте ми теж скажемо трішки про Дмитра. Він з Кіровограда, він майстер спорту, йому двадцять один рік, він народжений одинадцятого грудня вісімдесят восьмого року, займається боксом десять років, провів сто сорок боїв, з яких сто п'ятнадцять виграв. Він фіналіст міжнародного турніру Макара Мазая і навчається він у Кіровоградському державному педагогічному університеті, якщо я розумію, К Д П У, це імені Володимира Винниченка. Його тренує батько і перший тренер, я так розумію, батько і, і теперішній тренер, і перший, і останній, як кажуть. Перший і останній. Перший раунд позаду. Перевага у Дмитра Саласенка з Кіровограда. Він представляє товариство «Динамо». Сьогодні в червоному куті динамівці. В тому попередньому поєдинку, який був у нас в ефірі, то якраз Україна виступала в червоній формі, <laughs> а тепер уже в синій. Побачимо, чи буде фартовою синя форма для українців, які є чинними володарями Кубку. І цього разу у них новий суперник у фіналі.
По крайней мере, представитель Украины, э, боксирующий в синем углу, намного точнее и тактически переигрывает. И по очкам, и по тактике переигрывает своего противника. Я думаю, что он таки не упустит победу в этом бою.
Ну і це е, цікаво буде ще з огляду на інтригу цього двобою, тому що все-таки, ну, власне, так сталося і в першому поєдинку, який у нас був на екранах, е, тобто «Колос України», коли «Колос» вигравав два нуль після перших боїв. Тут теж цікаво буде, якщо «Динамо» захопить ініціативу як, як суперник фаворита.
Ну, посмотрим, посмотрим, посмотрим.
Принаймні це більш інтригуюче для вболівальників, для глядачів. Ну, зараз влучив, влучив зараз потужно.
Второй удар.
Це Євген Бобков зараз, ну і навіть, навіть відкрив рахунок йому рефері.
Так, так. Второй нокдаун.
Ну, все цікаво, цікаво. Ну, ще раз пропускає, здається, Дмитро Саласенко. Ну, зараз перехопив ініціативу Євген Бобков, я так бачу. Ну, зараз зауваження робить Євгену Бобкову. Ну, яке зауваження, думаю, що Сергій Іванов може сказати, як голова суддівської, <laughs> суддівської колегії Федерації.
Точно, точно попадает. Точно попадает. Тут, тут неумышленное нарушение. Неумышленное.
Ну, цікавий, цікавий бій, такий на зустрічних курсах.
Да, бой, бой очень интересный. Причем самое интересное, достойнее противники друг друга. Э,
Тобто, тобто поспішив я назвати Дмитра Саласенка <laughs> достроково, достроково переможцем.
Поспешили однозначно, однозначно.
Е, і
По крайней мере, в первом, втором раунде он побывал уже в нокдауне.
цікаво, цікаво, чим, якою буде розв'язка в цьому двобої. І Євген Бобков все агресивніше і агресивніше діє.
Да, да.
Якщо на початку десь влучнішим був ніби Дмитро, то тепер Бобков активізувався помітно. Ну, цікаві такі поєдинки, коли рівні суперники, тому що буває, що перевага така явна, тоді не так, не так інтригуюче для шанувальників боксу. Ну що зараз розвернувся Дмитро Саласенко, і зараз гонг на перерву, другий раунд залишився позаду. І якщо... Давайте про, про Євгена Бобкова кілька слів. Євген Бобков з Донецька, з спортивного клубу Єлісєєва, майстер спорту дев'яносто другого року народження. Цей спортсмен дуже молодий, вісімнадцятирічний спортсмен. Боксом займається лише п'ять років. Хоча чому лише, з тринадцяти років. І провів шістдесят боїв, з яких п'ятдесят п'ять виграв. Переможець міжнародного турніру Арсенова. Це такий...
Аксенов, да, это.
А, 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 Аксенова, да, Арсенов.
На востоке Украины, в Донецке проводится класса А турнир, да.
Так, дуже представницький класу А, і він працює в училищі Олімпійського резерву імені Сергія Бубки. Так, за, е, уже присвячують заклади Донецьку, зрозуміло, Сергій Бубка – легенда українського спорту. Його тренує перший тренер Габри, Габри Ман, якщо я не помиляюся, а тепер його тренують Колеслямов і Калиниченко. Ну що тут зараз падіння, але не пов'язане з боксерськими діями.
Вот они в удар запутались.
Який обмін ударами зараз йде. Пішли, пішли у відкриту вже, так, <laughs> боксери.
Да. Ну, последний раунд здесь нужно проявить себя окончательно. В принципе,
Причому, причому вони знають, ну, суперники знають рахунок після, так, є інформаційне табло.
очки знают, да, да, да. Тренера подсказали им, рекомендации дали.
І вони
Вот сейчас нужно и плюс еще характер. Помимо что выполнить рекомендации, данные тренером, нужно еще проявить характер свой.
зараз, здається, влучив Дмитро Саласенко, але лише, лише рефері вирішують, <laughs> не ми.
Да.
Якщо нам здається, що влучив, то це треба, щоб одночасно е, е, так троє суддів натиснули на кнопку, і тоді з'являється чергове очко у того чи іншого боксера.
Одновременно нажали три судьи.
Е, третій Той чи, той чи інший боксер отримує очко. І що зараз? Ще одне падіння знову <laughs> не пов'язане з ударом. Ми пригадується перший поєдинок першого дня, так, коли було там багато боксерських прийомів у нас.
Да, да. Но все-таки это переживания сказывались. Это первый день.
Ну і знову, <laughs> знову елемент, не знаю, айкідо чи чого там.
Сейчас что-то...
<laughs> Такий, такий собі прийом. Ну, ми будемо трішки симпатизувати, можливо, динамівцю, хоча б через заради інтриги у цьому фіналі. Тому що Україна є фаворитом, Україна синій кут, а Динамо червоний кут, нагадаю. Фінал Кубку України дві тисячі десятого року, який вперше гостює в Чернівцях. Відбувається змагання під патронатом Чернівецького міського голови Миколи Федорука. Ну, ми дивимося в запису, подивимося, <laughs> чи на момент запису він ще буде міським головою, я думаю, що так.
Да.
І головні партнери цього дійства у Чернівцях – це готель «Буковина» Валерiй Чинуш і ТОВ «Машзавод» Вiктор Сiдляр. Постійні партнери Федерації боксу області, ну, безпосередньо організатор Чернівецька обласна федерація боксу, голова Віталій, чи президент Виталий Беляев і Сергій Іванов, голова суддівської колегії у нас в ефірі, допомагає нам розбиратися в перипетіях цих фінальних двобоїв.
Такой ровненький получается третий раунд. Я думал, что так более активнее боксеры себя поведут, но по попаданиям оказалось, что нет.
Ну, зараз вони якраз <laughs> біля нашого оператора розташувалися. Такий показовий виступ, я жарту, жартома це говорю. Ну і зараз подивимося, хто ж переможе в цьому двобої першому.
Посмотрим сейчас. три один.
Ну і зараз, якщо я не помиляюся, тут нам підказують. Ну, давайте дочекаємося, давайте дочекаємося все-таки, тому що ми не бачимо інформаційного е- табло, не бачимо, тому нам залишається чекати, яким же буде вердикт суддів.
Синий, синий угол должен, по идее.
І через декілька секунд ми йому почуємо.
По красному углу таки отдали.
шість два рахунок. Дмитро Саласенко встиг побувати і в нокдаунах і виграти з рахунком шість два. Так буває.
Да, честно говоря, удивительно, но бывает. Значит, <laughs>